6 травня Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого відвідав відомий французький кінорежисер, лауреат премії «Оскар» Мішель Азанавічус. Це другий візит Мішеля до України з гуманітарною місією як амбасадора United24. United24 – це глобальна ініціатива з підтримки України, а зірковий митець фактично є голосом України у Франції. У стінах нашого університету Азанавічус побував уперше. Візит відбувся завдяки ініціативі команди United24 та за особистого сприяння ректора університету Інни Кочарян. Модератором зустрічі був відомий український телеведучий, музикант, а нині військовослужбовець Коля Серга. Говорили про підтримку України за кордоном, про майбутнє українського кіно та професію режисера. За словами пана Мішеля, цього разу він прибув не як режисер, а як громадянин. Надихатися і навчатися в українців силі духу. Проте зустріч зі студентами був запрошений саме як режисер. Майже 2 години тривало спілкування з кінорежисером у залі, вщент заповненій студентами та випускниками. Запитання лунали українською, англійською і рідною режисерові французькою. Студенти кіноспеціальності цікавились секретами, завдяки яким режисерові вдалося повернути моду на німе кіно у 21 столітті. А майбутні актори запитували, як потрапити у майбутню стрічку режисера, на що він відповів: «Вчіться, усьому свій час». Проректор з науково-педагогічної та творчої роботи Леонід Попов подякував митцю та зазначив, що можливостям таких натхненних зустрічей ми завдячуємо насамперед Збройним силам України. А голова студради Ярослав Куровський від імені студентства вручив Мішелеві Азанавічусу книгу про Україну, подякувавши за підтримку нашої країни та незабутню зустріч. Студенти ще довго не відпускали гостя, фотографувались, брали автографи та питали професійних порад. На згадку для університету Мішель підписав афішу, на якій зазначив: «Мерсі та слава Україні!». Університет щиро дякує Мішелеві Азанавічусу за відкритість і щирість, за любов до України, дружбу та підтримку. Висловлюємо подяку команді United24 за вашу роботу.